Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Обмежено придатні до військової служби мають перепройти ВЛК до 5 лютого. На Полтавщині планують декомунізувати три суди. У громадах Полтавщини проходить кампанія з вакцинації домашніх тварин від сказу. А тепер про це та інше більш докладно. У громадян України, яких раніше визнали обмежено придатними, залишається менше 3 тижнів, щоб повторно пройти військово-лікарську комісію. Це необхідно зробити до 5 лютого, взявши направлення у ТЦК. Інакше штраф. Більше про це дізнавалися наші кореспонденти.
Особи, які мають статус обмежено придатний до військової служби, мають перепройти ВЛК до 5 лютого. Це пов'язано з внесенням змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затвердженого наказом Міноборони номер 402, говорить начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Можна сказати, що замість статусу обмежено придатний з'явився інший статус. Придатний до військової служби в військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, ВВНЗ, ну тощо. Тобто він з'явився начебто замість статусу обмежено придатний, але він йому повноцінно не відповідає, тому що сам перелік хвороб, за яким визначалася придатність до змін, і тепер різна.
На ВЛК самостійно людина піти не може. Треба отримати направлення. Його, відповідно до чинного законодавства, видають терцентри комплектування та соціальної підтримки.
Статус про придатність до військової служби взагалі будь-яку виносить лише військово-лікарська комісія. Це цивільні лікарі з медичною освітою, які оглядають, перевіряють медичні документи на його стан і лише після цього виноситься висновок комісійно комісії. ТЦК направляють на ВЛК, але вони не впливають на рішення ВЛК.
Якщо до початку лютого громадяни зі статусом обмежено придатний не перепройдуть ВЛК, можуть отримати штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень, говорить Роман Істомін.
В законі було чітко визначено, що протягом 9 місяців з моменту набрання чинності цим законом громадяни України, наголошую, громадяни України, не лише військовозобов'язані, підлягають повторному проходженню військово-лікарської комісії. Відповідно, 9 місяців завершується 5 лютого. Тобто 4 лютого вважаємо як останній день, який визначений законом для повторного проходження військово-лікарської комісії.
Зливала російським окупантам час та напрямки руху військових ешелонів та особливості вантажу, що рухалися залізничним сполученням. У Полтаві контррозвідка СБУ затримала головну бухгалтерку однієї з філій Укрзалізниці у Полтавській області. Інформацію про ешелони Збройних сил України посадовиця зливала до ФСБ через свого чоловіка, який воює проти України на Східному фронті, повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. Щоб отримати розвіддані, посадовиця використовувала службову документацію, з якою працювала як головбух держустанови. Також вона розпитувала додаткову інформацію про перевезення у своїх колег, повідомили в СБУ області.
Отримані відомості агентка передавала до ФСБ спочатку через свого чоловіка, який воює за рашистів у Донецькій та Запорізькій областях, а потім її вивели на прямий зв'язок з російським куратором. Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану» та частинами 1 3 статті 436 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Бойову частину ворожого безпілотника знешкодили вибухотехніки на Полтавщині. У випадку виявлення будь-яких боєприпасів, підозрілих предметів, схожих на них, а особливо безпілотних літальних апаратів, бомб, ракет або їхніх частин, не підходити близько та не чіпати, нагадують поліціянти.
Кілька днів тому працівники вибухотехнічної служби здійснили черговий виїзд до місця, де було збито ворожий безпілотний апарат. Фахівці оглянули небезпечну знахідку, встановили під час огляду, що збитий БПЛА має бойову частину, яка не вибухнула, і вже із дотриманням заходів безпеки фахівці оглянули рештки безпілотника і знешкодили її бойову частину для її подальшого зникнення.
Підтримка військових на передовій, нагородження захисників відзнакою за вірність народу України та виїзд на обстеження будівель, пошкоджених російськими обстрілами минулого року. Такі рішення затвердили на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради із питань правоохоронної діяльності сьогодні. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій розглянули питання про надання допомоги у відновленні будівель, зруйнованих обстрілами у 2024 році. Члени комісії вирішили сформувати робочу групу за участі представників департаменту будівництва та вже днями обстежити об'єкт, що потребує консервації.
Собою, знову ж не є секретарем комісії, членом нашої комісії. Ну, я сподіваюся, що ми найближчим часом знайдемо можливість ще 6 мільйонів профінансувати.
Робоча група, в принципі, можна подивитися, якщо це стосується тільки заміни вікон, то ми, в принципі, можемо попросити бізнес це зробити, щоб не з бюджету ці кошти.
Можливо, спеціалісти визначать саме необхідність робіт, які треба провести для збереження майна.
Подивитися на місці і на наступну комісію вже вийти з збалансованою пропозицією.
Погодили члени правоохоронної комісії і виділення субвенції з обласного бюджету на потреби для однієї з військових частин, а саме на придбання польових розкладних ліжок, БПЛА, дронів та запчастин для техніки.
Доцільних законних інтересів громадян та оборонної роботи. Колеги четверо за, проти.
Відбулося перше засідання нашої правоохоронної комісії в 2025 році. Порядок денний складався з 5 питань. По суті, ми активно пропрацювали і прийняли доволі вагомі рекомендації. Також ми проголосували звіт про роботу нашої комісії в минулому році, 2024. Ми збиралися з колегами-депутатами 10 разів і згідно засідань комісії було прийнято 45 рекомендацій.
Крім цього, члени правоохоронної комісії погодили понад 40 кандидатур захисників, які отримають почесні відзнаки, будуть нагороджені нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України першого та другого ступеня.
На Полтавщині можуть перейменувати три суди. Зокрема, Ленінський районний суд міста Полтави стане Подільським, Октябрський – Шевченківським, Комсомольський міський суд Полтавської області, Горішньоплавнінським міським судом Полтавської області. Зробити це планують згідно зі змінами до закону України про судоустрій і статус суддів, що дозволить декомунізувати назви місцевих судів.
Цей законопроект ухвалено бодай вже в першому читанні, тому що насправді ми мали абсолютно абсурдну ситуацію, коли міста, райони, вулиці вже давно перейменовані, чи то в рамках процесу деколонізації, чи то в рамках декомунізації, мають нормальні українські назви, але суди далі залишалися ленінськими, кіровськими, суворовськими. І, власне, щоб припинити такий абсурд, коли рішенням України проголошують рішення ленінських судів, якраз і потрібні були зміни до закону про судоустрій, які ми ухвалили цього тижня в першому читанні. Сподіваюся, що вже за кілька тижнів закон буде ухвалено в цілому, і понад 100 судів з комуністичними і з російськими назвами будуть називатися так само, як називаються відповідні міста та райони.
Нова пересувна електротехнічна лабораторія з'явилася на підприємстві «Полтававодоканал». Це мобільна станція, оснащена сучасним обладнанням, за допомогою якого можна оперативно локалізувати та ліквідувати пошкодження на лініях. Як виглядає і ця лабораторія, і попередня, якою 4 десятки років користувалися водоканалівці, бачила Івана Дімова.
Тут у нас блоки перемикань, тобто різні режими роботи машини, блок керування, генератор звукових частот для пошуку індукційним методом та трасування кабельних ліній.
Це нова пересувна електротехнічна лабораторія, яка нещодавно з'явилася на підприємстві «Полтава-Водоканал». Мобільна станція оснащена сучасним обладнанням для випробувань цілісності кабельних ліній, високовольтних трансформаторів та інших електротехнічних об'єктів. Її основне призначення – пошук і локалізація пошкоджень, які найчастіше знаходяться під землею, розповідає начальник лабораторії електроізоляції, релейного захисту та автоматики «Полтава-Водоканалу» Валерій Співак.
Лабораторія дає можливість замірювати відстань до пошкоджень, до повного спалювання цих кабельних ліній, щоб зменшити вірогідність однофазних замикань на землі, які являються як найскладнішим пошкодженням і займає дуже багато часу, щоб їх знайти.
До цього часу на підприємстві експлуатувалася лабораторія на базі ГАЗ-53. Вона працювала з 1986 року. Її обладнання вже давно застаріло та зносилося, говорить Валерій Співак. Ця ж має набагато ефективніші та сучасніші прилади для діагностики та усунення недоліків.
Лабораторія може вимірювати пошкодження імпульсно-дуговим методом, методом запливаючого пробою і методом коливального розряду.
Також нова лабораторія оснащена генератором на випадок, коли на об'єкті не буде можливості під'єднатися до іншого живлення.
Нова лабораторія була придбана підприємством в рамках інвестиційної програми 2024 року. Обладнана вона вже на автомобілі Renault Master, враховуючи те, що Полтава-Водоканал обслуговує не тільки місто Полтава, а ще й районні дільниці, які знаходяться в області. Переваги цієї даної машини в тому, що можна оперативно переміщатись з метою оперативного виконання будь-яких ремонтних робіт.
Пересувна електротехнічна лабораторія на підприємстві задіюється з кінця минулого року як на планові виїзди, так і на аварійні.
У Терешківській громаді вакцинують собак та котів проти сказу. Саме це гостре інфекційне захворювання може призвести до загибелі як тварини, так і людини. Яким чином щеплюють та чи безкоштовно все проходить – у сюжеті нашої знімальної групи.
Наталія Володимирівна з переноскою з двома котами чимчикує, щоб вакцинувати їх від сказу.
Та ні, не будемо, бо їх двоє. Я боюсь, щоб вони не втекли.
Двох кошенят щеплюють миттєво. Вони навіть не встигають перелякатися. Пані Наталія каже, хоч улюбленці й дворові, проте про них турбується. Тільки-но побачила сповіщення про вакцинацію тварин, одразу вирішила – братиме участь.
В Вайбер прийшло сповіщення, і я вирішила принести своїх котів, це дворові коти наші, щоб вони не захворіли, бо зараз дуже це, кажуть, опасна хвороба.
Сказ – смертельна вірусна інфекція, ліків від якої не існує. Вакцинація – ефективний спосіб профілактики. Вона обов'язкова для всіх собак і кішок, говорять фахівці.
Щеплення проводиться раз на рік профілактичне. Якщо десь випадає, то есть случай сказа, випадок сказа, тоді прививається вимушена вакцинація.
Це перша цього року вакцинація собак і котів у Терешківській громаді.
Рабістар Ред колиться з трьохмісячного віку по одному кубічному сантиметрі, тобто по одному мілілітру, підкожно чи внутрім'язово, вік з 3 місяців.
Цього дня вирішила вакцинувати свою собаку Луну і пані Ліка. Підібрала її у листопаді на вулиці і відтоді опікується нею.
Живет у меня сейчас в квартире.
Живе зараз у мене в квартирі, це моя маленька дитина, поповнення у родині.
Это мой маленький ребенок, пополнение в семье. Мы ходим в лесу, гуляем.
Ми ходимо у лісі, гуляємо, є лисиці у нас у лісі, тому для здоров'я собаки.
Есть лисы у нас в лесу. Для здоровья.
Щеплення проти сказу проводиться щорічно згідно з планом профілактичних заходів, говорять експерти.
Це робиться безкоштовно, вакциною забезпечені, вакцини, шприци забезпечені, держава забезпечує для проведення цих міроприємств. Проводиться поквартально, тобто кожен квартал, кожна громада робиться, тобто проводиться щеплення.
Про наступне місце проведення щеплень тварин повідомлятимуть у соцмережах.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних, залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.